Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Дивимось, починаючи з особистого життя. І починаємо. Так, тут у когось буде швидкі, швидке повернення до справи, яку ви вже от розпочали. Але, може, знаєте, так, як швидко завершили, чи на паузу і зупинили справу саму по собі. Дуже швидко треба буде повернутись до справи і щось там довести до кінця, щоб, ну, воно і не затягнуто було, і щоб, знаєте, воно не може бути от як зупинене. Це те, що треба довести до кінця, те, що треба вам або для вас особисто, або для когось поряд з вами, там, для дитини, для е, молодшого когось за вас віком. Далі дивимось, до чого готуватись у сфері кохання. Тут, тут все гарно, тут все добре, тут треба працювати над відносинами, над спілкуванням. Для когось королева мечів зазвичай це колишня, колишня або для когось свекрухою може бути. І дивіться, тут би звернути увагу на, як чекає от людина, яка чекає появи вашої або вашої другої половини. Це, ну, як треба поспілкуватись, треба щось там між собою обговорити. Це важливо, це важливо і це, ну, знаєте, як ситуація, яка повинна бути прояснена. Тож не ховайтесь, не відкладайте, а може, знаєте, треба згадати наш перше наше питання, може, це саме та тема, яку треба швидко закрити, не затягуючи. Далі дивимось, робота, до чого вам готуватись у вашій роботі. Тут може затягуватись повернення якоїсь людини по роботі.
коли очікуєте, коли треба, ну, наприклад, прояснити щось з людиною, яка саме на таких питаннях знається. Людина, яка, наприклад, там, ну, щось таке робить, що вам дуже потрібно. Затягування. Це, може, ви розраховували, що в цей день людина вже прийде і надасть вам якусь інформацію, чи там зробить щось, чи, ну, будь-що. А сама по собі ситуація, вона буде пізніше відпрацьована. Ну, будьте готові до того, що якась ситуація, яку ви дуже б хотіли б, щоб вона була вже вирішена, закрита, щоб її відправити в минуле вже, щоб не працювати з цим більше, воно буде перенесене, наприклад, з цього тижня на майбутній тиждень, або з цього місяця на майбутній місяць. Ну, може, людина у відпустці, може, не дай боги, лікарняний в людини. Ну, тобто людина десь ем, не зробить те, на що ви розраховуєте, не, чого ви чекаєте. З якихось дійсно, от, знаєте, ну, причин, які, ну, просто от ви навіть можете здогадуватись або знати достеменно, з якихось причин, з яких саме причин людина змінює цю ситуацію, затягує. Далі дивимось, що важливо прийняти цей день. О, цікаво. Король кубків, король жезлів, якась перемога. От приймайте те, що, ну, це перемога одного з них. Більш, знаєте, як король кубків перемагає короля жезлів. Якась ситуація, знаєте, там, де він щось, ну, збільшить, щось в плюс йому піде. Якась така ситуація, в якій тільки один буде задоволений. Ось так воно. Ну, приймайте, як є. Далі. Далі давайте дивитись, від чого вам краще б за все відмовитись.
Від сумнівів. Просто відходьте від сумнівів там, де а, ви, ну, ви відчуваєте, де ви втрачаєте, де для вас ситуація, яка налаштована на погіршення, не на, від, знаєте, не на те, що ви втрачаєте якісь погані моменти, а там, де ви взагалі відходите від чогось кращого. Не сумнівайтесь і не чекайте, що щось влаштується саме по собі. Все тільки в ваших руках. Ви знаєте, що робити, ви знаєте, як робити, і не затягуйте ситуацію. А робіть вже зараз, вже сьогодні те, що ви можете робити. Тож дійте. Від сумнівів відмовляйтесь. Ви можете в якійсь ситуації казати собі, що вам здається. Ні, не здається. От те, що надходить вам думкою, що може так, може інакше, там, де вас ем, трошки там, знаєте, якісь такі думки, ну, як погані переслідують, і ви знаєте, як це змінити, то просто робіть і міняйте. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. От бачите, виходу з проблем вам не уникнути. Якщо вам треба допомога короля Пентаклів, хтось або з вашої родини, або людина, з якою ви працюєте і довіряєте людині. Якась ситуація, яку треба опрацювати. Знаєте як, знаєте за допомогою кого. Просто робіть, вам цього не уникнути, тож не затягуйте, а просто вже беріть і робіть. І ви е, втратите якісь проблеми, ви від них відмежуєтесь, ви підете від них. І це якась ситуація, яка, ну, просто вона не нова якась навіть для вас. Ви могли вже потрапляти в таку ситуацію, тому у вас і вже і є досвід. Тож, користуючись цим досвідом, просто знов ж таки відпрацюйте ситуацію і поставте крапку. Може, вона там е, вже не перша ця крапка. Може, це щось, що треба поновити. І не затягуйте знов ж таки. І порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
О, гарненько у вас тут. Дійсно будете втрачати хтось з вас, як виходити з якоїсь такої ситуації залежності. Для когось з вас ви могли останнім часом прийняти якийсь даруночок або якусь пропозицію від людини, яка саме цим дарунком або пропозицією, якщо ви це приймаєте, вас, ну, як знаєте, як бере до себе в, в залежність. Як знаєте, от потім буде вас як ту маріонетку за нитки смикати, згадуючи вам те, що ви прийняли якусь там, ну, будь-що. Може, це допомога якась, може, це там дійсно якийсь там презент, сюрприз був. Ну, будь-що могло бути. Але ж цю ситуацію ви можете змінити. І ця ситуація вас як навчатиме. І ви, знаєте, це як... Зараз. Ну, це ситуація, в якій ви повинні відійти. Зараз витягну, я тут підглядаю і витягну карти. Відійти від суперечок, від якогось спілкування. Показаний нам король Пентаклів. Це може бути людина з роботи, може бути з сім'ї людина. Людина, яка, от саме він би і тримав би вас в залежності від себе, але ви можете піти з цього стану, з цього такого спілкування, так, докладаючи зусиль. Так, вам дещо буде складно, важко, але вам треба це зробити. Ну так, такі підказочки, такий був розклад на один день. Пам'ятайте, що розклад загальний, не особистий, особистих я не роблю. Тож, якась інформація вам підійде з цього розкладу, якась буде просто чужа. Просто от ви послухали і забудьте, не натягуйте собі нічого з цього розкладу, але це просто підказки, може в той день вам вони будуть корисними. Все, на цьому дякую, всім вам гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами і бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваші рідні, близькі. І побачимось тоді з вами в нових відео. Всім пока!